Камера. Суть що? Зробили ми не так, як люди зробили.
Камера, мотор.
Зробили так. Вал, дві втулки. Тавотниця на солідолі. Все грає. Пружинку поставили, все откидається, як в Жигулю. Суть в чому, ребята? Зробили ми трошки по-другому, ніж хлопців. Там є в Ютубі хлопців відео. Їх передача включається як в кулісі заводській, іменно нового образца. А ми зробили чуть по-начому. У нас виходить всі передачі навпаки. Задня в цю сторону і перша, далі шоста, а повишений, поніжений ось тут виходить. В цьому випадку. Зробили таким макаром. Ось, дивіться. Все грає дуже простенько. Солідолом змастили. Тут треба було трошки там знизу ту пластину підрізати, через те, що якщо штатний рычаг стоїть, він залазить, виходить, як вам сказати, вигнутий, він залазить далі, а так, як більш це є пряме. Це брали із вилучки з вижимного, одрізали, підварили, кусок колишнього рычага у нас був поломаного, і все. Кришку так само виставили, це болваночку зробили. Тут вкинули, зробили у трубці канавку маленьку, спеціально на станку нам токар зробили, ми заплатили їм бабки і вкинули шарика з пружинкою. Це дозволяє нам, щоб наша втулка, бачимо, сидить на місці. І тепер воно, виходить, на цьому їздить. Ось бачимо. Цьому їздить. А вже сам вал їздить всередині цієї втулки, все підібрано. Вали сам не пам'ятаю, на скільки брали. Чи на двадцять п'ять, чи це я ошибаюсь. Ту, це із вилки, чи з восходу, чи з якої вилки зроблено. Пружини на тормоза переставляли. Поки переставили так, будемо бачити далі. Бо мішали, впирали, і дуже важко було переключати передачі. Ну, я там теж дивився, хлопці відео так само не переставляли, такі я не пам'ятаю, куди іменно. Так, не знаю. В процесі експлуатації будемо ще бачити, як буде рычага зварили. Поки простенько, нічого. Ну, удобно. Дуже удобно, подобається нам.
Це що я вам ще раз нагадаю, що поміняли місцями, що тоді получалося рычаг наїскось був раз і включалось тоді, як вам показати правильно. Отако, якщо взяти ключ, він як на яблучку цю сторону включав туди аж, а в нас зараз прямий був. Ну, не прямий був, а зараз є, виходить, прямий. Ну, мені ергономічні властивості цієї куліси більше подобаються, бо я собі раз взяв близенько, до себе взяв під пружинку, спеціальну пружинку ми розрахували. Ну, розрахували не по механіки матеріалів і конструкції, як вчили нас, а розрахували простенько, методом підстановки. Вирізали і вставили сюди пружинку. Це дозволяє нам так включати шосту передачу і дев'яту, а при натисненні більше рычага до себе ми включаємо першу чи другу і задню. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал.